Слава Богу, друзі, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Брати та сестри, зараз знаходимося ми в дуже такому особливому часі. Це передпасхальні дні, і це те, що в традиції церковній називається Страсний тиждень. Тобто це тиждень, коли згадуються всі ті події, які сталися з Ісусом Христом напередодні Його хресної страти, а потім Воскресіння. І з цим пов'язано дуже багато всяких церковних свят, а також традицій, народних традицій, християнських традицій і навколо християнських традицій. І я сьогодні хотів би торкнутися трішечки цієї теми, як нам ставитися до пасхальних народних традицій. Звісно, що майже всі ми зараз коли настануть пасхальні дні, ми стикнемося, вже стикаємося в супермаркетах, в інших місцях з такими явищами, як крашенки, паски. І вже зараз ми стикаємося також з пасхальними кроликами, кролями оціма. Як нам, як християнам, до цього ставитися? Чи підтримувати нам, не підтримувати ці традиції, чи можна нам вживати в їжу крашенки, паски цих кролів, чи можна давати нашим дітям, чи нам треба з цим агресивно воювати, що нам робити взагалі? Давайте ми <clears throat> розберемо крок за кроком і почнемо з дуже такої поширеної традиції, яка у нас в Україні і в інших країнах є. Це коли фарбують яйця на свято Пасхи, так, і потім роздають дітям особливо, але й дорослі також їдять. І, звісно, всі ми пам'ятаємо цю традицію і ще з дитинства, ці змагання на крашанках. От, як нам, як християнам, людям, які знають істину, як нам до цього ставитися? Насамперед, знаєте, крашанки, фарбування яєць – це взагалі традиція, яка набагато старіша за християнство. І вона, звісно, що корінням своїм вона входить в язичництво. Язичництво – це завжди те, що протиставиться християнству, це вірування народні, які далекі від віри в Христа. І за цими віруваннями зазвичай стоять фальшиві боги, ідоли, а також нечисті духи. І тому все, що пов'язано з язичництвом, воно має на собі отакий от відтінок темряви десь. І якщо ми говоримо про Крашенки – це такий давноязичницький символ зачаття та життя. Крашенка вважалася, ну, це таке містичне було, люди дивилися, як там в цій крашенці формуються пташеня, і для них це було диво таке, і тому вони придавали цьому містичний такий символізм і поїдання яєць, і вони ще фарбували їх, щоб надати ще більше містичного змісту. Вважалося, що поїдання яєць, воно принесе багатство, воно зробить землю плодовитою, от, воно може зробити жінку плодовитою, тобто вона почне народжувати, а тоді в тій культурі це було дуже важливо, народження дітей, продовження роду, а також це робочі руки були. От, тому надавалося таке містичне значення. Крім того, є така легенда, вона вже християнізована, що Марія Магдалина, вона прибула в Рим для проповіді Євангелія, десь вважають, можливо, близько 37-го року по Різдву Христового, і вона зустрілася, як вона зустрілася, я не знаю, з імператором Тиберієм, начебто вона як захотіла, прийшла, ну, кажуть, що так сталося, вона зустрілася з імператором Тиберієм, який на той час був в Римі. І коли вона розповіла, що Христос воскрес, він не повірив, сказав: «Доведи, що це правда». І тоді вона взяла яйце і сказала: «Христос воскрес», і воно набуло червоного кольору. От, і це вразило начебто імператора. Ну, звісно, цього немає в Біблії, це одне з таких предань. Дуже-дуже, я, знаєте, є предання, які я поважаю, до яких я ставлюся з повагою, тому що вони схожі на історичну реальність, але це якась дуже якби містична версія така. От, і я на це дивлюся скептично, і навіть якщо це і сталося, знаєте, це не значить, що тепер треба всім нам фарбувати яйця і робити крашенки і так далі. Крім того, в Україні в нас є ще така традиція писанок, так, коли не просто фарбується яйце, але воно ще розписується, і зараз багато діточок в школах, вони це роблять, вони розписують яйця і задають такі завдання додому. І у багатьох людей є питання, як мені до цього ставитися, чи може моя дитина це робити, чи ні. Знаєте, ну, це теж пов'язано з фарбуванням яєць, але я думаю, що зараз до цього, знаєте, як є перебільшення і з боку християн також, що, знаєте, як Павло казав, не доторкайся, да, там, дивися, бо все, ти станеш нечистим. От, і багато християн кажуть: «О, це так, це містицизм, це туди закладені окультні символи». Але я розбирався, знаєте, те ж саме кажуть і про вишиванки, але вчені, які досліджують це, вони кажуть, що це, ну, насправді це нісенітниця, ніякого окультного символу люди туди не вкладали, коли робили ці вишиванки, а вони просто робили, щоб це було гарно. Тобто це така культурна традиція нашого народу. Тому я, наприклад, ношу вишиванку. Я знаю, що там немає ніяких окультних символів в цих вишивках. Тим більше, що це не така стара традиція, як там взагалі вважається, що начебто аж з часів чуть ли там не давньоруської держави. Насправді ні. Тому я вважаю, що немає нічого містичного в цьому. І навіть якщо дитина розпише десь це яйце, то не згрішить, скажімо так. Я і не спонукаю, щоб це робити, щоб це підхоплювати, але <laughs> думаю, що не згрішить. І ще одна річ, таку теж, яку ми зараз з якою ми стикаємося, це виготовлення пасків. Паски, так називають їх на Україні, да, бо то, що на Росії називають кулічі, ці пасхальні. Отже, паски, і, друзі, це також пов'язано з язичництвом, і це було тут на теренах України ще до християнства. Насправді, <coughs> ця традиція, вона ще спостерігалася. Вчені кажуть, що це ще було за часів давнього Єгипту навіть, тобто це кілька тисяч років тому. І насправді Пасха, оця його форма і те, як вона робиться, це фалічний символ. Хто не знає, що таке фалічний символ, Google вам в допомогу, не буду тут пояснювати, не хочеться мені цього робити. От, але саме тому, що це фалічний символ, я для себе, якби мені, ну, якби гидко це споживати, тому я цього не роблю. Але й не засуджую тих, хто це робить. От, поїдання пасок було таким містичним ритуалом, знову ж таки, здійснюючи який, зважаючи на те, що це фалічний символ, люди вірили, що якщо вони будуть їсти ці паски, то щось дивне станеться, таке надприродне, і це дасть землі силу примножити врожай, а також це примножить приплід їхньої худоби і так далі. От, тому хочу повернутися до питання, все ж таки, чи можемо ми, як християни, там споживати крашанки, писанки, паски і так далі. Я хочу з цього приводу зачитати перше послання до Коринтян, 8 розділ. Перше до Коринтян, 8 розділ. Я прочитаю це з 4 по 13 вірш. Вибачте, я трошки сюди, у мене тут екран відкрита саме це місце з Біблії. Вибачте, трошки. Отак. От. І ось апостол Павло говорить про їжу з жертов ідолам знаємо. Тобто він говорить про ту їжу, яку приносилися ідолам. Тобто язичницьке це споживання, містичний символізм, який був в споживанні певної їжі, яка була присвячена ідолам або була присвячена для того, щоб сталося щось містичне під дією цих надприродних сил природи або богів. І отже, він говорить тут про це. Отже, що він говорить про таку їжу? І до цієї категорії їжі ми можемо віднести крашанки, паски і також цих кролів. Ми трошки ще поговоримо про кролів великодних також. Отже, про їжу з жертов ідолам знаємо, що ідол у світі – це ніщо і немає іншого Бога, крім єдиного. Якщо є так звані боги, чи то на небі, чи то на землі, оскільки є багато і багато панів, багато богів і багато панів, то для нас один Бог Батько, від якого походить усе, і для якого є ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через Нього. Та не всі таке мають знання. Оце важливо, друзі. Це основна думка тут буде. Ми знаємо, що є тільки один Бог, і немає інших богів, але не у всіх таке знання. Деякі, призвичаївшись до ідолів, ще й досі їдять ідольські жертви, і їх совість, будучи немічною, опоганюється. Їжа нас не наближає до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Вважайте, щоб ця ваша влада якось не стала причиною спотикання для немічних. Тобто, дивіться, що апостол Павло говорить. Навіть якщо я з'їм щось ідоложертвене, зі мною нічого не станеться. Абсолютно нічого. Я не стану якби заплямованим. Або навпаки, якщо я з'їм якусь особливу їжу, я не стану більш святим. Він каже, їжа не може мене наблизити до Бога. Їжа не може взагалі вплинути на мої взаємини з Богом, що б я не з'їв би. Хоч я з'їм сало, хоч я з'їм мацу, хоч я з'їм черв'ячків якихось, хоч я з'їм крашанку, це не наближає і не віддаляє мене від Бога, тому що до Бога мене наближає жива віра в моєму серці, а віддалити може гріх або невір'я, або ще якісь отакі речі. Отже, він каже, не, але він каже, тут теж важливо, дивіться, він сказав, що не у всіх таке знання, і вважайте, щоб ця ваша влада, яку ми маємо у Христі, оця влада бути вільною людиною, не стала причиною спотикання для немічних. І далі він пояснює. Тобто, якщо я споживаю щось ідоложертвене, мені це не нашкодить, але це може нашкодити іншій людині. Бо, 10-й вірш, коли хто бачить, що ти, який маєш знання, перебуваєш в ідольській божниці, чи його совість буде, будучи немічною, не заохочена буде їсти ідольські жертви, і через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Грішачи проти братів і вражаючи їхню немічну совість, ви грішите проти Христа. Отож, якщо їжа спокушає мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата. Отже, Дивіться, тут апостол Павло питає, якщо хтось, хто не має такої віри в Христа, як у тебе, побачить, що ти їсиш ідольські жертви, чи не буде ця людина заохочена їсти ідольські жертви? Тобто, чи не буде вона затверджена у своїй фальшивій вірі, якщо навіть християни це роблять, і це значить нормально. Справа в тому, що люди, які не вірять в Христа, вони надають оцей символізм, символічне або навіть таке святе значення цій їжі. Ви пам'ятаєте, да, як можливо, ну, в мене цей досвід був, коли казали, обов'язково на Пасху ти маєш з'їсти яйце, а ще, якщо воно освячене святою водою або Пасху, обов'язково. Це щось таке святе, це те, що тебе благословить. Тобто надавалося таке містичне значення. І якщо ми, як християни, будемо це робити, то ми будемо затверджувати таку віру в інших. Тобто, якщо ти з'їсиш Пасху або яйце, ти не згрішиш. Це тебе не віддалить від Бога. Якщо твоя дитина розмалює яйце, вона не згрішить, не віддалить її від Бога. Але що це може вплинути негативно на інших? Участю в таких ритуалах можемо підтримати фальшиву віру в інших людей. Те ж саме стосується оцих кролів. Ну, взагалі-то спочатку там був заєць, і заєць був символом такої богині Еостре. Це германська богиня, богиня місяця та родючості. І оцей заєць, який розкладає яйця, яке також є символом життя, якби примножує родючість також. От. Тому, друзі, я вважаю так, що нам не потрібно, як християнам, підтримувати ці традиції, тому що вони затуляють Христа. Нам не треба і засуджувати людей, тому що вони не розуміють. Їм спочатку потрібен Христос, тому не нападайте на людей. О, ти знаєш, що Пасха – це фалічний символ, що ти їси. О, ти знаєш, що крашенки – це гріх і так далі. Друзі, ну це неправильно. От. Будьте такі, майте змогу вміщати цих людей з їхньою недосконалістю і незнанням. Друзі, чому нам не треба підтримувати оці от традиції? Тому що насправді для невіруючих людей вони затуляють Христа. Тобто замість Христа, замість того, щоб Христос тебе благословив, з'їж крашеночку. Замість Христа з'їж пасочку. Замість Христа з'їж цього кролика. Ви знаєте, що так наших дітей вчать в садочках дитячих, в школах. Вони Пасха, Пасха, треба обов'язково розмалювати яєчко, треба з'їсти пасочку і так далі. Тобто ніхто в школах не розповідає про Христа, а саме про ці речі. Тобто вони є замінниками Христа, можна так сказати. Отже, це не гріх, але ми, як християни, і не можемо це культивувати.
Не культивуйте ці традиції, які затуляють Христа. Навпаки, ліпше поясніть людям, що таке Пасха насправді. Поясніть людям, поясніть вашим дітям, замість того, щоб годувати їх крашанками чи пасками, поясніть, що ж таке Пасха. А що ж таке Пасха? Апостол Павло про це говорить, 1 до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Ось як вчив апостол Павло. Він не вчив, що на Пасху обов'язково треба з'їсти крашеночку або Пасху. Він каже, наша Пасха, тобто наше прощення гріхів, визволення. Той, хто взяв на нас наше покарання, оце перескочити, це значення Пасхи із Старого Заповіту. Коли суд перескочив ізраїльтян, вони не були засуджені разом з єгиптянами. Оце Пасха, наша Пасха – Христос. Знаєте, ще одна традиція, яка є у нас, і традиції можуть бути корисними і навпаки. Оці традиції, що ми розглянули, вони не дуже корисні, тому що вони відводять наш погляд від Христа. Є корисна традиція в нашому народі, коли прийнято вітатися в пасхальні дні: «Христос воскрес, воістину воскрес». Але я б радив вам навіть цю традицію актуалізувати. Що це значить? Зазвичай, коли мені кажуть зараз «Христос воскрес», знаєте, що я відповідаю? Я не відповідаю «Воістину воскрес». Я кажу: «Так, це правда». Тобто це по значенню те саме, що «воістину воскрес». Але коли я кажу «так, це правда», це збиває людей з пантелику. Бо для них слова «Христос воскрес, воістину воскрес» нічого не значать, це просто традиція. Коли я кажу «так, це правда», вони: «Що це значить?» Ну, це правда, що Христос дійсно воскрес, Він зараз живий. І це змінює все. Якщо Він дійсно воскрес із мертвих, то ми станемо перед Ним одного разу. Ми будемо на Його суді. Чи буде в тебе прощення? Хто буде для тебе Христос, суддя чи твій Спаситель? І тому так важливо актуалізувати цю традицію. Отже, друзі, пасхальні дні, свято Пасхи, Великодень – це той час, коли вся наша увага має бути сконцентрована на хресній жертві Спасителя та на воскресінні нашого Господа Ісуса Христа. На сьогодні все. Нехай Бог благословить вас з миром Божим.